Так, нарешті я можу зробити огляд по цій камері повний. Е, стестував її приблизно, напевно, тиждень часу, а то і більше, і можу сказати повністю своє е, фе, свої плюси і мінуси щодо цієї камери. Це повністю автономна камера чотири джі на сонячній панелі. Коротко, якщо ви хочете, щоб дана камера працювала вам постійно і знімала по датчику руху, тобто постійно була дорожка і датчик руху робив свої відмітки, вона вам навіть в сонячну погоду, навіть літом працювати не буде, вночі вона буде виключатися, її не хватає. Е, працює вона по пірдатчику тільки до вісім-десять метрів, її, в неї є режим, коли ви можете її переключити суто на датчик руху, так, вона тоді буде працювати бездоганно, нормально, тільки по датчику руху. В неї є режим засинання, коли оцей датчик руху бачить людину, вона включається, в такому разі дана камера буде працювати довго. Але ви маєте розуміти, що це є відстань вісім метрів, вісім, ну дев'ять метрів, все потолок, це як зі всіма іншими камерами. Е, чого я був обрадувався з даною камерою, бо верхня камера не має пірдатчика, а має аналітику по людині. Це великий плюс, бо датчик тоді рух людини можна вже спостерігати навіть і за двадцять метрів, і за двадцять п'ять. Але є нюанс, коли вона засинає, він не працює. Працює все рівно тільки оцей. Коли ми додаток відкрили і дивимося, так, вона спрацьовує, бачить далеко. Але коли ви додаток закрили, камера заснула, цей датчик верхній просто тупо не працює, а працює тільки оцей пірдатчик. Шляпа, шляпа. Е, експериментував я з павербанком, дочіпляв я ще павербанк до неї, думаю, може щось, щось зміниться. По факту плюс там дві-три години на десятитисячному павербанку погоди, в принципі, вам не міняє і нікому також вона не зніметь, е, не змінить. Е, мінус великий ще, що вона мені за тиждень часу вилітала з мережі два рази. Це теж лажа. Тобто її треба було самому переван-, перезагружати, щоб вона фізично перезагружати, щоб вона сама е, знов почала працювати. От такі нюанси з даною камерою. Вона має оптичний зум, вона має там аналітику, але ви маєте розуміти, якщо ви хочете, щоб вона у вас працювала нормально, як автономна нормальна камера, вона має як мінімум знімати на постійно з відмітками датчику руху. Тут вона так працювати може, якщо у вас є резервне живлення. Якщо ви якісь там п'ять вольт сюди запхаєте, вона тоді буде працювати. Тоді сенс тої сонячної панелі я не бачу. Така історія. Дивимося, як вона дана камера показує.
Тут ми зараз вдень, ми бачимо, що камера ділиться на дві, верхній об'єктив і нижній. Нижній він у нас оптичний і плюс поворотний. Ми можемо рухати вліво-вправо. Зараз трошки йде затемнення людини із-за того, що нам сонце світить просто в камеру. Ну, але тим не менше. От таке зображення ви отримаєте вдень. В цілому, типу, норм. Для загальної картинки цього достатньо, щоб бачити, хто там ходить, ідентифікувати є проблема. І зараз нижньою камерою я вам зараз покажу оптику, як вона змінюється. Ну і оптичний зум це тільки в реальному часі. Якщо ви схочете ідентифікувати і зблизити когось, наприклад, в історії, то це буде неможливо. В реальному часі, як забавка, як іграшка, скажімо так, працює непогано. Типу, ви можете зближати, дивитися, бачите, ну, от ми зблизили і яка чіткість. Ну, це все відповідає за це оптичний зум. Ось таке зображення. Зараз ще ми перейдемо до ночі, я покажу, що як вночі вона показує. В принципі, як звичайна чотирьохмегапіксельна камера такого більш бюджет-сегменту, я би сказав. Так камера знімає вночі, верхня статична неповоротна, нижня поворотна. Тут я тестую е, датчик руху аналітики, який знаходиться в верхній камері, про що я говорив. Бачите, вона мене зафіксувала за двадцять метрів вночі, двадцять друга година, я був просто реально шокований. Думаю, нарешті то та камера, за яку варто заплатити гроші. Але коли я почав її більш глибше тестувати, я зрозумів, що в історії це все не працює. Коли як тільки ми закриваємо дану програму з додатка, верхня камера перестає працювати. Не сама камера перестає працювати, а датчик руху. От, і працює тільки нижня. От така історія з цим всім. На жаль, маємо те, що маємо. Вночі вона показує кольорово, може працювати чорно-біла, кольорово вона працює тільки завдяки лед своєї підсвітки.